Моя посмішка весела, моя посмішка чарівна. Ось тримай і ти її, посміхайся і рости. Діти, до нас завітав олівець-малювець. Він приніс картину. Яка пора року зображена на картині? Так, це осінь. В садах, лісах блукає, в жовті шати одягає, золотисто стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Осінь буває різною, кажуть, осінь золота. Це означає, що на деревах багато жовтого та жовто-гарячого листя. Коли на нього падають сонячні Коли на нього падають сонячні промені, здається, що воно золоте. Тому і осінь називають золотою. А якого кольору листя на деревах, зображених на картині? Правильно, вітер зриває листя, і воно падає на землю. У мене букет із різних листочків. З яких вони дерев? Чи всі листочки однакові? Є листочки маленькі, є великі. Давайте пограємо в гру, з якого дерева листочок. Ось цей з берези. Отже, він березовий. Якого він кольору? Так, жовтого. А цей великий листочок, схожий на пальчики, з якого дерева? З каштана. Отже, він який? Каштановий. Оцей листочок з клену. Який він? Кленовий. Оцей листочок з горобини. Який він? Горобиновий. А якого він кольору? Оранжевого. Листя падає на землю, люди ходять по ньому, і воно шурхотить. Шурх, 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 шурх. Вітер зриває і кружляє листочки у повітрі, остеляє ним землю. Це явище називають листопадом.
Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад, за моря в краї далекі відлетіли вже лелеки, хмари небо затягли, вітер віє з-за гори. Ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. Зверніть увагу, як одягнені люди на картині. Чому люди одягаються не так, як улітку? Ну, звичайно, восени стає прохолодно, тому люди одягають куртки, плащі, взувають теплі черевики, восени дощі. Якщо дощить сильно, то кажуть, ллє дощ. Якщо дощ невеликий, то кажуть, накрапає. Чим захищаються від дощу люди? Люди беруть парасольки, одягають гумові чоботи. Осінь принесла прохолоду, а ще дарунки. Погляньмо, що саме. Давайте подивимось, що тут у мене в кошику. Жолуді, каштани, шишки, горішки. Це плоди, або ще можна сказати, діточки дерев. Давайте розглянемо їх. Жолуді. Подивіться, які вони. Він гладенький, твердий, кругленький або можна навіть овальний. В нього є шапочка. Бачите, шапочка шершава. Так, це в нас що? Це в нас каштан. Він твердий, гладенький. Бачите, темно-коричневого кольору. Вони мають різну форму, бачите? Всі різні каштани. Це горішок. Він також круглої або овальної форми. Шкарлупа горіха ніби поділена на дві частини. Навпіл. Якщо горіх розколоти, то всередині буде зерня, або, кажучи, ядро. Воно дуже смачне та корисне. Шишечка. Дивіться, шишечка гарна, вона з ялинки або з сосни. Шишечки мають насіння. Бачите, ось таке воно маленьке. Насіння це полюбляють пташки.
Діти, хоч осінь принесла холод і дощ, вона принесла багато цікавого та красивого. Різнокольорові листочки, плоди з дерев, прогулянки по парку. До побачення, мої любі, до зустрічі!